Вітаю, діти! Заняття з грамоти. Ми з вами продовжуємо вивчати звук і літеру Б. Давайте з вами вивчимо скоромовку. Білі баранчики били в барабанчики. Без кінця били, лоби собі розбили. Пограємо у дидактичну гру «Упіймай звук». Я називатиму слова, а ви будете плескати в долоньки тоді, коли почуєте звук Б на початку слова. Починаємо. Бобер, собака, білка, бик. Молодці. А тепер плескаєте в долоньки тоді, коли почуєте звук Б наприкінці слова. Дуб, бабуся, білка, гриб, береза, краб. А тепер, діти, скажіть мені назви тварин, які починаються на літеру Б. Білка, бобер, борсук, бурундук. А тепер скажіть мені назви страв та продуктів, які починаються на літеру Б. Борщ, банош, борошно, бублики, булка. А тепер давайте подумаємо з вами, діти. Яка батьківщина у літери Б? Її батьківщина – це буквар. Батьківщина – це місце, де ви народилися, спадщина від когось. Наша з вами батьківщина – це Україна. Давайте з вами вивчимо вірш про наш дім.
Дім наш – рідна хата і зелене поле, стежечка до саду діда Петруся, дитсадочок, школа і усе навколо. Дім наш – неозора батьківщина вся.
А тепер пофантазуйте і намалюйте мені свою батьківщину.